Номер два. Коротше, сталося те, чого я не очікував. На мене напала Франція, а я навіть не встиг асимілювати провінції Італії нормально. І за цього я не можу зробити там нормальний виклик, і вони мене будуть перший час пробивати, що дуже сильно погано. Мені прийдеться... Ні, я не буду перекидувати свою армію з Ріги і Севастополя на цей фронт західний. Я... Це і так зрозуміло, що я виграю французів. Але знову ж, якою ціною? Дуже великою ціною. Мені це дасться просто. Замість того, щоб пливти сюди, ви краще зробіть висадку сюди і сюди. Це мені дуже сильно допоможе. Ви йдіть сюди, сюди і зроблю іще виклик ось тут, щоб ми їх перехопили і вони не могли пройти далі. Ага, не могли перейти далі. А ми також не змогли зробити вдалу висадку. Але це висадка, як не крути, і вона вийшла. Ну, вийшло в мене висадитися, але не так, як я планував. Я думав, що я в двох провінціях висаджуся, я висадився в одній провінції. Що не зрозуміло, коротше. Заходимо в ці провінції. От ти йдеш як підкріплення, ти також йдеш як підкріплення, і ти йдеш як підкріплення. Дивимося, що вони можуть вибити. Звідки вони мене можуть вибити, яка армія у них буде для цього виділена. Ну, поки нічого такого серйозного я не бачу, можу собі дозволити зробити навіть тут призив. Чик-тик-тик-тик. Прекрасно. Е, я плюс два відсотки увійшов. І зараз в цій серії за дуже короткий проміжок часу е, я капну, е, капну Францію просто. Вона програє мені. І це буде дуже легко зробити, по моїм розрахункам, але це ще не факт. А ні, факт, факт, це факт. Дивіться, як я зроблю. От ти йдеш, зупиняєшся, ти йдеш сюди, зупиняєшся, і шість тисяч ідуть в Париж. Ти йдеш просто в наступ, ти йдеш просто в наступ, ти йдеш сюди в наступ. Не так розташував, ти йдеш сюди в наступ, ти йдеш сюди в наступ, ти йдеш сюди, ти йдеш сюди, а ти залишаєшся просто. Дивимось, де вони можуть пробити мене, а де вони не в силах мене пробити. Ось тут я їх беру просто в оточення, і все, і вони мені нічого зробити не зможуть. І ось тут я ще зроблю призив. Далі заходжу в цю провінцію, в цю, в цю, в цю і в цю провінцію. Далі ви йдіть трішечки сюди, трішечки сюди, трішечки сюди, а ви йдіть на північ. Все, все, повинно все вийти. Але, але, багато де у мене є проблеми.
А саме на півдні. Тому зараз трішечки відправлю сюди армію в підмогу. Я вже заходжу в Париж, я ж говорив, що я дуже швидко, ай, блін, що я дуже швидко візьму Париж, і я його дуже швидко взяв. А тут закриваю все своє оточення. Ну, не все своє оточення закриваю, а оточення, яке я зробив в сенсі. І... І що далі? Італія воює із Францією. Вона використала цю можливість. Франція несе втрати, а Італія поки що не несе втрати. Але Париж буде за, за мною, це всім і так зрозуміло. Я не планував робити цю серію, але так сталося, що Франція на мене напала одразу ж після того, як я захопив Італію. І, ну, ну гріх це не записати просто, як вона позорно програє мені. Хоча вона ще й в спину ударила, коли я максимально не був підготовлений до цієї війни. Наступаю, починаю наступати із Парижу, трішки звідси забираю і наступаю сюди, сюди. Все, поки що усі наступи у мене проходять дуже успішно. Ось прям дуже успішно проходять наступи. По факту, по факту, ніхто... А у мене втрати більше ще. Ну, ну це дуже погано. Я думав, що я максимально без втрат завоюю, захоплю, але цього не сталося. Те, чого я очікував. Ви наступаєте сюди, ви наступаєте сюди, сюди, сюди. І щоб Італія далі не пройшла, треба позакривати провінції від них, щоб вся, майже вся Франція дісталася мені. Так, все, прекрасно. Уже можна сказати, що Франція капітулює. Так, заходимо сюди, сюди, сюди і сюди. А ви тим часом ідіть сюди і сюди. А ви тим часом ідіть сюди, а ви тим часом ідіть в таку провінцію французьку Брест. Так, все. сімдесят чотири відсотки Франції було взято, а це означає, що вона повністю програла мені. Так, нічого було на мене нападати. Вона сама винна в тому, що напала на мене. Вона думала, що дуже швидко зможе перемогти мене, хоча вона навіть не підготувала нормальну армію для того, щоб мене захопити. Що вона хотіла просто від цього? Вона що не бачила, що у мене, я перше місце по населенню, і вона йде на мене війною, у мене перше місце по економіці. Вона далеко не на першому місці, вона йде на мене війною. Це настільки тупо, наскільки це можливо. Це просто жах. Італія. Італія молодець, вона захопила провінції.
О, вона знов розширилася, хоча вона була дуже маленькою і знов розширилася. О, так ти криса, ще ти хочеш тут напасти. Нічого, я тебе і тут переможу. Відправляю сюди армію. Висадка. Прекрасно, все. Ми поділили Францію. Ось така от коротенька серія. Чи зможу я... Що? А, дві тисячі, на дві тисячі більше у мене всього лиш втрати. Забираю я повністю е, Францію собі, і мої кордони виглядають зараз якось ось так. Тобто я захопив уже дуже велику частину Європи, тому думаю, що всім сподобалося. Всім пока.